Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Та й не тільки. От бачите, шестирамочники, а все ж таки стою біля десятирамочного вулика. Багато хто не хоче відходити від такої системи багатокорпусної, але все ж таки жаліється на стан свого здоров'я. Я розумію, навіть молодим тяжко піднімати такі корпуси, а якщо вони ще й на триста рамка, то вилазить все. І поперек, і грижі. Багато молодих хлопців дякують мені, що вони попереходили на шестирамники, позривали свої спини і все на світі, а тепер працюють із шестирамниками. І задоволені. Я теж ними задоволений. Але ось <clears throat> в цьому відео піде теж десятого шестирамничники. <laughs> Якщо ви вже не хочете відходити від своїх десятирамочників, то я рекомендую ще одну систему. Я в тому році випробував її, вона мені дуже сподобалася. Ну, тому що в мене були, і вони і є, десятирамники, ось на низу вони в мене працюють, дуже добре працюють, коли є в природі щось. А коли немає, так хоч який вулик став, нічого не допоможе. Але ж я наголошую на тому, що я це рекомендую для того, щоб полегшити труд бджоляреві. Мед ви візьмете в цих вуликах іще більше. Ви боїтеся гнізда шестирамочного? Не бійтеся. На триста можна його одне тримати, якщо на двісті тридцять, то треба два корпуси для гнізда, тому що один мало, може два багато, але два хай буде, це двісті тридцять. А якщо кажуть вам, що сто сорок п'ять, і це дуже добре, це може й добре. Я пробував ці сто сорок п'ять, але розвиток сім'ї в сто сорок п'ятому гірше виходить, аніж в трьохсотих або у двісті тридцятих.
І так почнемо далі. У вас десятирамний вулик, десятирамковий вулик, сім'я набрала силу, і ви не хочете ставити другий корпус. І я рекомендую, використовуйте шестирамочні корпуси, зробіть собі. Якщо у вас рамка на триста, робіть магазинні або на триста корпуси. А якщо у вас на двісті тридцять, корпуси робіть двісті тридцять. А для чого? Я вам скажу. От по тому року я силу набрала сім'я повністю в корпусі. Я підходжу, беру шестирамний вулик, витягую критий розплод на виході, загружаю повністю цей магазин, перекидаю шість рамок, сюди ставлю. Дуже полюбляють суш, ну я категорично проти. Ставите шість рамок, можете через одну, тут залишається у вас чотири рамки і ще там і відкритий розплід, і багато е, по рамкам мед. Це ви ставте по черзі через одну, це теж, е, теж буде добре виходити. А ці піднімаєте, поставили сюди шість рамок вощини, берете корпус, ні, зразу беремо роздільну решітку. Роздільна решітка тільки під ваш корпус, під шість рамок. Оп! Отак ви його ставите рівненько. І що? І закривайте його кришкою. Вам потрібно для десятирамкових, дно не потрібно, а кришка потрібна і корпуси. І ще раз наголошую, якщо ви на триста у вас десятирамкові, робіть корпуси на триста або на сто сорок п'ять. Тому що, щоб підняти рамки і не ослабляти сім'ю, вони вам отут потрібні. А сюди Коли силу набрали вони, і ви шість рамок поставили, і ще треба, треба поставити корпус, е, з вощиною можна ставити. Ця молода бджілка швидко виходить буде, і вона його буде заповнювати і медом, і бджолою. Тут іде далі розвиток. Це з самої весни, коли силу набрав е, десятирамковий. Ви не хвилюєтеся, не за роїння, ну не за яку біду, що вони у вас злетять. Матка у вас тут є, тут немає, вона і не потрібна. А цю частину, цю частину, що у вас залишається, робите отаку планочку, берете шуруповерт, все. У вас працює вулик десятирамковий із шестирамковими корпусами. Прийшли, поміняли, зняли, вам у гніздо лізти не треба. Тут, бачите, стоїть решітка, вона нікуди тут не подвинеться, тому що тут є упор, а тут стоїть корпус. Все. Корпус теж нікуди не дінеться, стоїть як вам треба, устойчиво все. Кріпити його тут не треба. Тут упор є, а сюди він нікуди не піде. Якщо у вас рівно стоїть, бджоли його швидко заклеють. В тому році я випробував цю систему на двох сім'ях. І завдяки цієї системи, якщо в мене шестирамники дали в тому році по п'ятдесят, то ну, у нас тут, знаєте, на тому точку, де я їх випробовував, у мене шестирамників не було. І може б там шестирамники ще більше б дали, але вийшло так, як вийшло. Я там використовував тільки десятирамники і ставив зверху корпуси, і вони не вступили ні в чому шестирамникам, ні в чому. Так я подумав, навіщо мені тягати корпус на десять рамок, коли можна поставити шість рамок. Працюєш, гніздо ви лазити кожного дня не треба. Та й оце, якщо ви оцю процедуру зробили по весні, а потім, ну, якщо це в Україні, і ще раз ці рамки, коли вийде розплід, поміняти з тими і матки дати роботу. Якщо тут рамки підуть на вибраковку, ви доставите туди вощину.
Обновите гніздо, і вони підуть у вас на чистеньких новеньких рамочках, біленькі. Все, не треба нікуди е, тягати. Весною, якщо на один корпус ви перевозите і працюєте на медозборі вже цими корпусами шестирамковими. Вам треба тільки корпуса і кришки. Дно вам не потрібно, нічого вам не потрібно. Працюєте на десятирамковому вулику. Оце так я випробував і вам хочу з вами поділитися такою системою. Напишіть, як ви дивитесь на це із своєї сторони, як це рентабельно буде чи не рентабельно. Я вважаю, що це для здоров'я дуже легко. В тому році я не відчував, що я працював з десятирамковими, тому що метка відкачував і все робив завдяки шестирамних корпусів. Все, ці я з весни як поставив, вони в мене на стаціонарі, я з ними не тягався. А тільки корпуси, будь ласка, хочете відводок, зробили відводок, увезли, сюди дно, що кинули на шестирамник і повезли. Що вам треба, ви все можете тут робити. Все, абсолютно. І от в цьому році я вирішив на одному із точків теж все поставити на десятирамкові, але у нас нема куди летіти бджолам, хоч плач. От закінчились там, липа цвіте, вона нічого не дає. Блюбері закінчилося, чи лохина, чи як його правильніше сказати. І от, якщо подивитися, бджолки, ну сидять, жарко, двадцять чотири градуса, ну це не ті двадцять чотири градуса, що в Україні. Це двадцять чотири тут відчувається, як всі тридцять п'ять. Тут е, інше. Навіть е, по океану, ми на Азовському морі все життя прожили. Е, дочка і жінка, вони в Азовському морі купались тільки коли двадцять п'ять. Тут в океані йдуть сімнадцять-вісімнадцять градусів, дев'ятнадцять, вони вільно заходять, купаються і кажуть, вода нормальна. Я кажу, а як же ви ж при двадцяти п'яти тільки заходили? Так тут вона така тепла. Ну от бачите, різниця є і в температурі, і всьому. Пишіть, як вам сподобалось чи не сподобалось це творіння, як ви приймете це створіння, попробуйте в себе, і ще у вас сонях є перед вами. Я в кого є шестирамники, будь ласка, випробовуйте і пишіть, сподобалось вам чи ні. А вже ж легше піднімати шестирамочні корпуси, аніж десятирамкові. Вдачі вам, міцного здоров'я, багато меду і мирного неба над головою.